А якщо не вийде? Знайомо? У кожній команді є той, хто бачить проблему, і той, хто бачить рішення.
А давайте зробимо відео про екологію.
Ага, і нас засміють.
Тоді, може, створимо постер?
А якщо він порветься?
Хм. Тоді зробімо макет.
А якщо фарби закінчаться?
Гей, а я маю ідею. Може, знайдемо рішення для кожної проблеми. Якщо фарби закінчаться, візьмемо фломастери, хтось засміє, зробимо ще краще.
Хтось має проблему для кожного рішення, а у когось є рішення для кожної проблеми. А ким є ти у своїй команді?